Привіт, друзі! На жаль, графіки вимкнення світла повертаються. Але перечекати їх значно веселіше і цікавіше, коли у вас є інтернет. Ось сьогодні я розповім вам про джерела безперебійного живлення постійного струму, які розроблено спеціально для роутерів. Це моделі EnerGO N R G тисяча вісімнадцять та N R G тисяча тридцять шість. Обидва ємністю вісім тисяч міліампер годин. Давайте поглянемо на них ближче. З вами Андрій Євдокимов, ви на каналі Secur точка U A. Приємного перегляду. В назвах моделей відображена основна технічна відмінність. Це максимальна вихідна потужність. Для тисяча вісімнадцять пі це вісімнадцять ват, для тисяча тридцять шість відповідно тридцять шість ват. І ця величина каже нам, скільки сумарно можуть споживати під'єднані до Д Б Ж прилади, і це їх єдина принципова різниця. Тому далі я буду розповідати про них, так би мовити, неподільно. Як я казав, ДБЖшки обладнані вбудованою батареєю ємністю вісім тисяч міліампер сумарно. Точніше, це акумуляторна збірка з чотирьох батарей типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят по дві тисячі міліампер годин кожна. І для неї використаний паралельно послідовний тип з'єднання. Збірка відповідає реальному загальному показнику акумулятора шість і чотири вольти чотири тисячі міліампер годин. І сумарна ємність такої збірки двадцять п'ять цілих шість десятих ватт годин. Величина вхідної напруги приладу від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт змінного струму, тобто в побутових умовах безперебійник підключається до звичайної розетки двісті двадцять вольт. При цьому підзаряджає акумулятор і перетворює вхідну напругу змінного струму у вихідну постійну. У Д Б Ж є виходи для під'єднання обладнання, яке живиться від портів п'ять, дев'ять, дванадцять вольт, порту ю ес бі або навіть пое. Таким чином ви можете під'єднати не тільки роутери, а ай пі-камери, лед лампочки, підзарядити гаджети. При відключенні електроенергії відбувається автоматичний перехід на резервне живлення від вбудованого акуму. Після відновлення електрики система автоматично перемикається на живлення від мережі та відбувається зарядка акумулятора. Час роботи від акуму залежить від потужності споживання і величини сили струму, бо коефіцієнт корисної дії приладу підвищується при роботі на менших величинах струму, е, які, ну, використовує споживач. Загалом, якщо ваш роутер споживає шість ват, ну, це середні показники по ринку для цього типу приладів, то безперебійного живлення вистачить приблизно на чотири години. Якщо під'єднати додаткові пристрої, час роботи зменшиться в залежності від величини їх споживання, тож рахуйте самі. І ще раз наголошую, N R G тисяча вісімнадцять пі потягне одночасно сумарне навантаження не більше вісімнадцяти ват. Це умовно роутер шість ват, ай пі-шна камера з ввімкненою підсвіткою шість ват, ну і якась ю ес бі-лампочка там п'ять-шість ват. А десять тридцять шість, відповідно, тридцять шість ват, ну, вдвічі більше приладів, ну, чи більш потужних приладів.
В комплект постачання входять в нас PowerCord, це для під'єднання приладу до розетки, також перехідник зі штекерами ді сі ді сі і розмір цього роз'єму п'ять і п'ять на два з половиною. Є такий же розгалуджувач один до двох, роз'єми такого ж розміру. І якщо обладнання, яке ви під'єднуєте, використовує інший тип роз'єму живлення або інший розмір роз'єму живлення, то перехідник потрібно буде докупити окремо. Д Б Ж захищає під'єднані пристрої від перенапруги, короткого замкнення, перевантаження тощо, тому EnerGO N R G ідеально підходять для бездротових телефонів, роутерів, модемів, відеоспостереження та інших пристроїв, які потребують стабільного джерела живлення. Корпус Д Б Ж виконаний з ударостійкого А Б С пластику, що робить пристрій надійний та стійким до механічних пошкоджень. На верхній кришці знаходяться лед індикатори, що показують рівень заряду пристрою в процентах. EnerGO – універсальне рішення для вашого домашнього чи робочого роутера. Багато хто використовує для цього павербанки, але їх постійно треба перезаряджати, перемикати живлення туди-сюди, і це може скорочувати термін життя самої банки. Також можна забути поставити павербанк на зарядку або бути відсутнім вдома, коли є світло, і це можна зробити. Тому, якщо ви цінуєте свій комфорт, міні-ДБЖ – це чудовий вибір для вирішення цієї задачі. Обрати та замовити всі товари для резервного живлення, такі як зарядні станції, акумулятори, інвертори, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне, ви можете на нашому сайті Secur точка U A. Посилання буде в описі. Я вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Андрій, канал Secure. До нових зустрічей!